Що значить День П'ятидесятниці для нас? На жаль, сьогодні небагато значить. Для нас усіх у цей останній час П'ятидесятниця не та, що була раніше. Не ті молитви, віра вже не та, з причини збільшення у народу беззаконня. Любов схолола, перша і свята, а ми Святого Духа згадуємо сьогодні. Лиш згадуємо, не помилилась я. О, Дух Святий, де молитви, де сльози? А Бог готовий нам потоки виливать. Чому в серцях лютують в нас морози? Бог є той самий, Він повік живий, а ми чим далі, то усе згасаємо. І помираємо не для світу ми, в очах Христа в останній час вмираємо. Що значить День П'ятидесятниці для нас? Чи Дух Святий така уже святиня, як для апостолів у той далекий час? Чи має він таку свободу нині? Для перших учнів краще смерть була. Їм краще було згинути в могилі, чим зрадити розп'ятого Христа. І Дух Святий давав тоді їм сили. А ми одна нога у церкву, інша в світ. Де правда, де обман, самі не знаємо. Часи останні, виправдовуємося всі. І кожен день згасаємо і згасаємо. І віри в нас нема, бо не живемо. Так, не живемо, як Слово Боже учить. І вже немає принципу, хай краще смерть, чим зрадити розп'ятого, як перших учнів. І зраджуємо, і зраджуємо щодня. А Бог говорить: поверніться, діти. І Бог сьогодні ще дітьми нас називав, і Дух Святий так хоче вирватися із клітки. Так, краще смерть, чим зрадити Христа. Хай ці слова у серце наше ляжуть. Не відрікаємось розп'ятого Христа. Тоді П'ятидесятницю відчуємо відразу. У силі всій, у всій своїй красі, тоді П'ятидесятниця на нас всіх злине. Це не події тих далеких днів, це те, що Бог хоче послати нині. Що значить День П'ятидесятниці для нас? Я маю віру все-таки, що він багато значить. Хоч ми й ослабли в цей останній час, та Бог всіх вірних йому бачить. Не відректись розп'ятого Христа, Його крові і ран Його за мене. Не зрадити життям розп'ятого Христа. Це значить День П'ятидесятниці для мене.